А вот и привет балеринам капучино. Очки не взяла обычные. Так, я уже собираюсь. Надо срочно в машине поубирать, потому что это уже никуда не годится. Это уже никуда не годится. Значит, подведем губки, подведем итоги. Сейчас. Ну, такий классный карандаш, я вам кажу. М? Які сразу, да? Гарнюсики. Щас. А так, я її не мажу, я її так стукаю. Стук-стук. М? Чуть-чуть буквально. 205 номер. Вообще обалденная просто помадка. Всем рекомендую. Все, пора ехать. Куда їдем? Что такое? Їдем в інститут Шалімова до флеболога дивитися наші венки. Чи судини, чи як правильно сказати. Я літом робила, у мене була перша стадія варикозу, але вона майже у всіх, а так як я приймала гормональні препарати, вони викликають, звісно ж, варикоз. Так було би глупо, що ні. Вот. Но я оце коли заболіла, мені кажеться, що це чи вірус такий, чи що. У мене почали боліти ноги. От именно просто тупо болять ноги. Я не знаю, що це. І ноги болять нижче коліна і туди вниз. Чи то вени болять, чи то болять ноги. Ну, я не знаю, понимаете? Поэтому я написала своему лікарю. Вот. И... Ой, я забыла подухаться. Да. Написала, короче, лікарю і все. Він казав, приїжджай. Вот я і їду, розказала. У мене якийсь є зодіак чи зодік. Ой, класні вони. Ага, ну їх уже нема, поняла. Расчесочка вот есть. А, мои любимые есть, а нету. Это эти куколки, это же трусарди. Так, у мене є якийсь Мерк Джон, Джакобс, Якобс. Непогано, хоч що там, то хорошо. Забула подухатися. Я не то, о, цветочний. Я не то, щоб там сильно люблю духатися, я не дуже якраз люблю. Але просто, ну, как бы к доктору сейчас Друг другу близко. <laughs> Шучу, шучу, бо сейчас уже придумають. Ой, хороший, свеженький. Джо Марк Джейкобс, щось таке. Ой, хороший ароматик. Прекрасний. Ладно, все, їдемо. Так, сьогодні у нас два свята в Україні: День сім'ї і День вишиванки. Звісно ж, мій синулечка пішов у вишиванки в садочок, тому що, ну, це ми любимо це свято. Я, так як я йду до лікаря, ну що я буду одягати вишиваночку? Не знаю, як у вас, але я думаю, що майже у кожного українця в шафі чистесенька, постірана, гладесенька лежить вишиваночка. Це як ідентичний код українця. Понимаєте, дуже важливо мати свою історію, свою культуру, своє надбання, все своє. Понимаєте? Вот. Ну, я, поскольку я йду до лікаря, я ж не буду, вибачте, вишиванку зачем наряжати. Вот. Бля, пробки такі, капець. Я і так рано виїхала. Я нічого не снідала. Я голодненькая получается. Голова болить, дощ капає, така голова давить. Все давить. Ну, короче, ви поняли, да? Я вас вітаю і, звісно ж, День сім'ї. Ви знаєте мене, що я людина, яка топить за сімейні цінності, що родина на першому місці, діти, чоловік, дружина. Це то, ну, це наше життя. Якщо ви створюєте сім'ю, до чого я кажу, бо є люди, які не хочуть ні сім'ї, ні дітей. І вони це не створюють, і вони як би живуть отак, от теж, я їх не засуджую. Підтримую, якщо вони не хочуть і не роблять. Я не розумію тих, хто не хоче і робить, це я не розумію. Вот. І ще раз скажу, цінуйте вашу родину. Якщо у вас в родині все хорошо, у вас все буде хорошо і скрізь в роботі, в справах, тому що ваша родина буде вас підтримувати. Чому дуже багато успішних, впливових, відомих людей, подивіться на них, у них сім'ї, у них не розлучаються, у них такого немає, вони ходять до психологів, якщо у них є проблеми. А проблеми є у всіх. Рано чи пізно в будь-якій родині стосунки чоловік-жінка, стосунки батьки-діти, це є завжди. І тут, звісно, якщо ви... Але відповідальність за стосунки батьки-діти несуть батьки, не діти. Немає поганих дітей. Діти є ті, яких ми привели в цей світ, яких ми виховуємо. От то, що ми виховали з нашими ж генами, то ми і маємо. Тому що дуже часто я чую, ну як не часто, а десь мені в Тіктокі пару раз попадає, вот, потому что дети такие неблагодарные. Нет, нет, ребят, нет. Якщо діти ростуть і виховуються в любові, повірте мені, вони тим же вам і віддячать.
Так що имейте это в виду, потому що я имею. Я своїх дітей дуже сильно люблю. Я намагаюся бути їм максимальною підтримкою, другом і так далі. Мої дітки — то моя любов. Вот. І ближче, ніж чоловік і діти, по суті, в мене немає нікого. Не по суті, а <laughs> немає. Так що всім бажаю мати, тим, хто хоче, звісно, родину, дітей, діточок, як на небі зірочок. Тому що діти — це, звісно, я вам скажу, це щастя. Я дуже і дуже шкода тих людей, хто насправді не може мати дітей по якимось причинам. Ну, це ж якби нічого не понятно, чого, хто, як. Але просто я би хотіла побажати всім, щоб у вас здійснилася ця мрія, і ви стали батьками довгоочікуваної таку льолечки. От і вечором лягаю і таку ці пальчики цьому, вже ж лапка, вже ж в школу піде скоро. А мама все ці ножки, ручки цілує. Мамі все, він маленький хлопчик. Градіку, конечно, вже не поцілуєш, хоча я би цілувала і 45 розмір ноги мила. Просто Градік уже мені говорить: "Алло, мам, куди ти лізеш?" <laughs> Ну, перехідний вік, розумієте, тут уже, конечно, не этот сам. Ну, я підцілувала і Градіку ножки, мамочка. Так що діти ростуть дуже швидко, і зв'язок з ними втратити теж дуже швидко. А в деяких випадках, я знаю ситуації не понаслышке, назавжди можна втратити. І, ну, я просто не знаю, як я як мати, якщо моя дитина мене викреслить з свого життя. Це для мене, мабуть, страшніше всього в этой житті. Якщо моя дитина скаже матері, я його родила, я за кожну болячечку, я кожну родиночку знаю, і скаже, що я не хочу тебя знать вообще, исчезни с моей жизни. Что нужно сделать для этого ребенка плохого? Как нужно обидеть цю дитину, щоб твоя дитина від тебе відказалася? Варто задуматись і контролювати цей зв'язок з своєю дитиною, бо дитину можна втратити дуже швидко і можна назавжди. Все, включаю навігатор, тому що вже подякала, не закривається сонне. Так, я приїхала, я еле запарковалась, ребята. Ага, тут запарковаться нереально. Потому что утро, всі до лікарів, как бы тут нереально просто припарковаться. Подождите. А, я не помню. А, не, мені дальше здание. Так. Ось це поліклініка, а мені у відділення туди. Туди. Ага, туди. Сейчас.
Так. Я йду туди. Національний інститут хірургії. І що? І щось ще. Ну, коротше, йду, а там буде видно. Кому надо контакты флеболога моего, значит, напишите мне в Инстаграм. Есть посилання тут на Инстаграм. Вот, я вам дам його номер телефону, коштує консультація УЗІ судин 600 гривень. Ну, вообще желательно, хірургія трансплантації. Вообще бажано раз на рік робити. Все, я приїхала. Пішли. Ой, пошлите, пошлите. Решила взять латте себе. Тут есть пироженки, что хочешь есть. Це медовичок, наверное. Новенька фильтр кава. Слухайте, дядя вийшов, у нього трубка з носа, я, короче, чуть сознание не потеряла. Ладно, все, иду сейчас до лікаря, поднимаюсь. Такая у вас капучино. Десь доктор мене має зустрічати. Я, бля, боюся, страшне. Значить так, я вийшла, я попитала в лікаря, чи можна дати його посилання або контакти. Він, в принципі, дозволив. Я до нього вже ходжу не перший раз. До нього зверталася моя сусідка, я давала їй номер, і її оперували. Ну, він убирав варикоз. Тобто недорого, доступно і плюс, ну, хороше ж оборудование, ви самі розумієте, що це інститут. Так, куди я прийшла, де я вийшла? В общем, я нього спитала, він сказав, що можна дати посилання, чего нет, если, ну, действительно доктор хороший, а чего нет. Тем более я вже другий раз у нього. По поводу мене, у мене все нормально. Я же говорю, я проверяю, потому что я столько гормонов выжрала в жизни, что все, жить буду. Каже, можно принимать дальше гормоны, с вены нормально. Ну, в общем, короче. И вообще, він каже, що, конечно, варикоз — это генетичне захворювання більше. Все, поїхали. Я вам хочу сказати, я як людина, яка <laughs> не їздить зранку по Києву кожного дня, я хочу сказати, що це жопа просто. Такі пробки, затори, запори просто, запоры. Габела, как мне выехать отсюда? Я хочу кушать.
Це ж треба мені ще хочу зараз заїхати, короче, і що-то купити нам на сніданок. Ну я нічого не снідала. І макофе даже не пила. Капец просто, капец, капец. Я не знаю, что мне делать. Как мне выехать вообще отсюда? А вони он всі їдуть. Левый ряд їде, правый ряд стоит. Я, чё ты стоишь, Маша, в правом ряду? Потому что ты сыкуха, ты боишься выехать. С левого всегда тяжелее с моста съезжать. Но это факт. А ты кто? Ты сыкуха. Вот тепер стой в очереди. Ой, тут що, якась стройка, чи що тут буде? Ви поняли, де я? Де? Оце Аркадія, цей мост. Який на... Короче, ви поняли, на скоростний трамвай. Скоростного сейчас. Раз, раз. Не пойму, що це таке? Якісь дома понавистраювали. О, Господи, помилуй. Так, я приїхала в сільпошечку. Я не люблю сільпо. Я, по-моєму, казала, ні? В общем, сільпо я не люблю, <clears throat> потому що вони стали просрочку продавати. В общем, они спаскудились. Ну вот. Поэтому я хожу в Новус, но так як Новуса немає близько роботи Діми, давайте зайдемо в сільпо. Так, що ми будемо снідати? Що ми будемо з Дімою снідати? Ого, тут так дорого все. Дороже, ніж в Новусі. <clears throat> Який-то бутербродик надо. Так. Во-первых, я хочу французский с сыром. Это с сыром, с сыром. Прованский сыр, ну хорошо. То есть там алло. Оце єдине, за що можна любити сільпо, за оці предсказання. Знаєте, що мені в чеки. Згадайте щось, що дарує вам радість. Тортик, ковбаска, салко з чорним хлібчиком. Що ще? <laughs> Короче, цей сільпо непоганий. Я брала сирок, а жінка каже мені, а вона розставляє там товар. Глазурированный сирок до 20.05, перша дата. Сьогодні 15. Вона каже, він свіжий. Я кажу, хорошо, но я не хочу. Кажу, бо мені треба свіжіші. Вона каже, а там така ціла гора цих сирків, вона каже, ну підніміть там, каже, знизу візьміть, каже, там свіжіші є. Хорошо, думала я. Действительно, есть свежее взяла. Яка вредно, ужас, вреднота. Хочется кусочек с сыром съесть.
О, говно. Не свіжий. Видно, вчорашній. Фу. Ну, а я же говорю, за что любить сельпо? Извините, можно зубы оставить. Сільпо споганились страшне. Вони вже делають там якісь і знижки, і все, і то, а воно. Не, його нельзя вгризти. Делайте выводы, ребята. Де хоч сирок я купила? Отакий. Це його гріть в мікроволновці треба тоді, цей багет, і тоді можна їсти. А так можна зуби мої последние оставить. Хоть съем, хоть что-то. Нічого ж не їла, голодна. Така тетя в возрасте, худенька, в спортивном костюме, в кепочке на пробежке, років 65. А виглядає на 35. Ну, наверное, ж не жре таке гамно, як я. Ой, яка добренька. Я когда-то нічого не снідала. Сейчас заїду з Дімою ще поїм. Я пойду на маникюр до Томочки. Вот так. А что у нас сегодня в меню? Какие ногтики? Светленькие. Поехали. Так, капучино уже сделала. Маникюрчик вот такой вот молочненький. Вот, это тоже уже страшне було, страшне. Иду тепер по колбаску, и масочка закончилась. Иду. Но, <laughs> извините. Іду, знаєте що? І думаю собі, що я з'їла пачечку оцих орешков M&M's. M&M's. І от, как бы иду и думаю, уже мне как бы норму калорий я выполнила. Фу, що це робиться таке? Щось строять хлопці чи ні? Ладно, не буду снимать, бо на вокзале ще вкраду телефон. Извините, не могу себе этого позволить. Я дома. Показываю вам. Купила колбаску, рябчик называется. Угу. Едим, девочка, без остановки. Так, начинаем мыть полностью ванну. Бачите, як все стоїть хаотично, грязно. Сейчас ми це все будемо вимивати. Все, все блищить, все вимито, все як я люблю, чистенько розставлено. Колись тут буде тумба. І тут все буде спрятано. Ці баночки, я їх сама не люблю. Кожен раз, представьте, від пилу їх протирати. Моя ванна. Девочки, запомните, рассказываю секрет. Больше не повторю.
Оце помились, витерли. Якесь полотенечко візьміть, витерли, щоб розводів не було. Оце витерли. Оце кожен раз витерли, і воно завжди буде чисто. У вас завжди буде чистенько. Красивенько, чистенько. Не важно, який у вас ремонт, не важно, чи у вас чисто, чи у вас не чисто. У мене на квартирі тоже всегда были порядки, и ванна всегда была чистая. Поняли? Так что все. Помыла, молодец, все вымыла. Теперь иду дальше. Подивлюсь, що папа там наготовив. А ви пишіть коментарі, ставте лайки. І я закріплю в коментарях страничку доктора, судинного хірурга. Так що кому надо, пишите.